двадцятого січня у будинку футболу відбулася прес-конференція, на якій почесний президент П Ф К «Олександрія» Микола Лавренко розповів про співпрацю футбольного клубу з групою компаній «Украгроком» та новий етап у розвитку клубу. У січні професійний футбольний клуб «Олександрія» перейшов в управління до групи компаній «Украгроком».
Значить, в грудні місяці минулого року у нас було прийнято рішення про те, що по домовленості, про те, що «Украгроком» бере з січня цього року в управління повністю все футбольне господарство, в тому числі і футбольну команду Олександрія. Таким чином, ми де юре оформили всі документи, і сьогодні, двадцятого січня дві тисячі тринадцятого року, ми підписали угоду про те, що футбольний клуб і стадіони, все футбольне господарство, яке на балансі футбольного клубу, значить, передається, і ще раз хочу вас підтвердити, передається в управління компанії «Украгроком», яка в подальшому буде готувати команду, значить, буде використовувати і утримати всі спортивні споруди, значить, і веде до подальшої господарської діяльності футбольного клубу.
Угода підписана на три роки. Як зазначає Микола Лавренко, бренд футбольного клубу не зміниться. Всі працівники залишаються на робочих місцях і будуть продовжувати працювати на благо олександрійського футболу. Новий президент П Ф К «Олександрія» Сергій Кузьменко підтвердив, що компанія «Украгроком» зробить все можливе, щоб футбол і надалі залишався улюбленою грою олександрійців та приваблював все нових уболівальників.
І ми поставили крапки стосовно того в організації футбольного життя. Я хотів би підтвердити те, що Микола Миколайович, як власник футбольного клубу, залишається в футбольному житті нашого клубу і залишається почесним президентом, про що ми з ним домовилися. Продовжує виконувати свої функції також Ігор Матаков, який залишається віце-президентом працювати. Почесним віце-президентом буде працювати мій колега і людина, яка також любить футбол і живе цим футболом, і багато грає це футбол, це Віталій Згама. І сьогодні Микола Миколайович представив нового юридичного управлінця, виконавчого директору, це Китаєва Сергій Дмитровича. Це молода креативна людина, яка показала здатність в багатьох проєктах, які ми мали спільно з ним. Я сподіваюся, що він привнесе нові новації, знайде нові підходи для того, щоб наш стадіон був заповнений, для того, щоб вболівальники ще з більшою енергією і більшим бажанням приходив на наш стадіон, для того, щоб дійсно створювати свято.
А на завершення головний тренер П Ф К «Олександрія» Андрій Купцов розповів про здобутки команди у першій лізі, підготовку до весняної частини першості, завдання, які керівництво ставить перед гравцями, та селекційну роботу клубу. Тож маємо надію, що підтримка рідних уболівальників та ефективне управління допоможе олександрійській команді досягати нових футбольних вершин.